Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо швидку піцу без заміса тіста. Тобто це буде піца на основі лавашу. Потрібно буде три ось такі лаваші, я їх обрізала по діаметру сковорідки, на якій буду випікати. Потрібно буде чотири яйця, дві сосиски або яка ковбаска у вас є. Грибочки я вже зарані підсмажила ось такі слайсиками, щоб не затримувати вас. Потрібно буде якийсь соус. У мене це суцабелі, я трішечки змішаю його із майонезом. У мене ось такі два невеличкі шматочки сиру. Це у вас може бути один, один якийсь. Не обов'язково, щоб це були різні сири. Сковорідка і зовсім каплиночки олійки для того, щоб змастити сковорідку. Перш за все, мені потрібно натерти сир, порізати ковбаску і побити яйця, щоб окремо були, щоб, тому що готується все дуже швидко.
Піца наша готова. Сир ще не зовсім розплавився, але я вимикаю і залишаю під кришечкою ще на декілька хвилин. Вона, по-перше, розплавиться повністю сир, а по-друге, трішечки під кришкою відм'якне. І потім будемо викладати. Подивимося, що у нас вийшло. Е, готувалося всього з, з усіма приготуваннями, з усім п'ятнадцять хвилин. І ручки у нас чисті. Тісто ми не замішували. Все, красунечка наша готова. Викладаємо її. Ось така вона у нас гарнесенька, гарно знялася, без всяких фокусів. Куштуємо. М'якусенька, ніжна, багато начинки. Сир двох сортів. Тут сир моцарелла і сир адигейський. Один сир гарно плавиться, а другий сир не дуже, адигейський не дуже плавиться. Він такий ніби зверху, як сніжок. Отак. Тонесеньке виходить. Отаке тістечко і багато різної, різної начинки і прошарки. І сирна, і яєчна всередині, між цими трьома такими шарами. Ось так. І скуштуємо. Дуже ароматна ковбаска, грибочки, яйця, сир. Ніжню, ніжнюсінька, тонюсінька, пропечена точно, тому що це ж лаваш, це не тісто.
Це піца для тих, в кого навіть зубів немає, а їм хочеться з'їсти піци. А якщо ковбаску потерти на терочку, ковбаску, грибочки дрібнішенькі зробити, ось так, то вона підійде навіть для беззубих. Дуже ніжна і смачна. М. Дуже смачна. Я рекомендую. Ось така. Гарненька, смачненька. Так що готуйте, нехай вам смакує. Готується швидко, з'їдається ще швидше. На перекус, навіть якщо вам немає коли готувати обід, ви чимось дуже зайняті, а є отакі інгредієнти, є лаваш, вже можна щось приготувати таке, що буде і ситне, і з чашечкою кави, чи чашечка чаю, і ви будете ситі. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.